Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Сільпо, акції і знижки. Відразу знижка на десерти Бонжур Конті 49,99 за таку упаковочку 232 грама. Згадую, дитинство відразу купували колись. Але обов'язково потрібно мати застосунок Сільпо. Так, також печиво, біскотті хрустке 59,99. Тут з сезамом і насінням льону. 400 грамів. Таблерони з мигдалем, родзинками нуга 64 гривні 99 копійок. Драже, також смак дитинства згадала відразу, 19,99. Ось такі і ось такий арахіс. Фісташки премія 99 гривень 99 копійок, 100 гривень. Так, і печиво Наполеон грона 29,99. Печиво Орео 228 грамів, 6 упаковочок таких 59,99. Не знаю, до речі, чому всі так полюбляють, мені не подобається воно. Рушники паперові, 3 рулона в упаковці, трьохшарові, мають бути хороші, щільні, 79 гривень 99 копійок. Так, і що це в нас таке? Так, молоко ультрапастеризоване особливе не видно, а це що? А це бомбочки для ванни 39,99. Так, і оливкова олія 500 мл 299 гривень грецька. Туалетний папір премія трьохшаровий. Скільки тут? 12 рулонів 199 гривень. Так, і мило премія, мигдаль і мед 29,99 з дозатором. До речі, раніше не помічала, в Сільпо дуже класний відділ з книгами. Ось, наприклад, Гаррі Поттер, різдвяна кулінарна книга. Знижок немає, Відьмак, тут і різні інші книги. Знижок немає, але досить непоганий вибір. Перець червоний на знижках 139 гривень. Виноград білий без кісточки 99 гривень. Так, і червоний елітний 189 гривень. Огірок гладкий, український 29,99. До речі, спаржа на знижках, зелена 250 грамів, 129 гривень. Але в Новусі таку брала по 119 гривень.
Кавуни 64 гривні 90 копійок. Такі, напевно, кілограмів 5-6 один. Так, і що у нас тут відразу ще? Слива на знижках чорна, 149 гривень. До речі, м'якенька. Персики 169 гривень за кілограм, але так багато вже гнилих, Сільпо не звертає увагу на це. До речі, я в шоці з цін на яблука. 66 гривень 99 копійок влітку. Red Prince яблука, так. І що тут ще у нас? Яблуко Айдаред 77 гривень 99 копійок. Жах, а не ціни. Ананас премія кільцями 565 грамів в легкому сиропі 79 гривень 99 копійок. Насіння смажене сімки, розмір М, солоне 120 грамів 29,99. Печиво Мілка, якісь стіки 79 гривень 99 копійок в молочному шоколаді. Желе Мрія з 14 гривень 99 копійок в асортименті, а премія 19,99 дорожче, але, до речі, Мрія значно краще за якістю. Консервована квасоля чорна 400 грамів 60 гривень 99 копійок на знижках. Так, і томати в'ялені зі спеціями 280 грамів, Греція 169 гривень. Вологий корм для собак 7 гривень 99 копійок, Леопольд. Сир ферма, сулугуні і моцарелла 54 гривні 99 копійок. І ось такий якийсь новий сир польський Кастелан 69 гривень 99 копійок, тут 135 грамів. Ось такі сардельки телячі, ювілейний, вищий сорт 25 гривень 90 копійок за 100 грамів. І м'ясна гільдія, такі невеличкі з індичкою, 59 гривень 99 копійок, вищий сорт. Йогурти Мовенпік 150 грамів, 14% жирності, 52 гривні 99 копійок. Так, і ось такі йогурти 125 грамів, 22 гривні 99 копійок. Дольче питні в асортименті, Лактель 29 гривень 99 копійок. Локомоко дитячі 14 гривень 99 копійок, такі маленькі. Так, і питний 22 гривні 99 копійок. Сосиски Містер Гриль, так, такі прем'єра 139,99, Дюссельдорф 129 гривень, 330 грамів. До речі, непогані, а берлінські такі 109 гривень.
До речі, класна ідея. В Сільпо з'явився якийсь такий стенд з теплою їжею. А що тут у нас іде? Так, сендвіч, ой, таке все тепленьке, дійсно, якісь роли. Тобто, хто поспішає, не потрібно очікувати розігрівати, відразу взяв і поїв. Тут навіть піца вже просто розібрали все. Всі види піци, сендвічі і роли. Дуже класно, 39,3 температуру підтримує. Сільпо повністю готове до сезону барбекю, яка неймовірна кількість вугля, але знижок немає. Так і ось, і одноразові мангали, решітки, дрова, розпалювачі, все, але знижок немає ще, на жаль. Знижка на ромовий напій Окхіп 299 гривень за півлітрову пляшечку. На знижках чаї. Чай гречаний 194 гривні, так, якщо брати одну одиницю, від двох 164 гривні. І Tea House, нахабний фрукт 149 гривень в таких одноразових пакетах. І знижка на чай Tea Moments, чорний з фруктами 49,99 і трав'яний 49,99 також. Так, також арабські ночі, премія 56 гривень 99 копійок в пакетиках, вірніше в пірамідках. Досить непоганий смачний чай. Знижка на каву Starbucks в зернах 100% арабіка 450 грамів 609 гривень. До речі, не розумію цього хайпу близько Starbucks, мені ця кава не подобається абсолютно. Так, і якась ось Aroma Gold Арабіка 200 грамів 199 гривень, Movenpick в зернах 584 гривні за 500 грамів. А Якобс типу 3 в одному, Чоко Мілка і Irish Coffee 214 гривень. Що тут ще карамель лате також 214 гривень. Кімбо класична 299 гривень, класна кава італійська. Знижка на капсули Dolce Gusto, Latte Macchiato 264 гривні, ще тут щось Еспресо Мілано і Gusto Americano 264 гривні. І гранола Доктор Беннер. Так, з медом та кокосом 74 гривні 99 копійок, з горіхом та медом 84 гривні і шоколад мигдаль 84 гривні 99 копійок. І печиво Панда 500 грамів 99 гривень також на знижках. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!